Тікайте або смерть, мадярів на ножі. Повідомлення з такими текстами уже не вперше масово отримують закарпатці. Їх присилають з незнайомих номерів і продубльовані вони двома мовами – українською та угорською. Їх адресати переважно етнічні угорці, які живуть на Закарпатті. Таке повідомлення отримала й ужгородка Андрея. Дівчина має угорське коріння. Каже, перше враження – стало лячно.
Igen, aznap én is kaptam ilyen es em est.
Я теж отримала таке ес ем ес.
Az első reakcióm az egy kicsit tényleg olyan félelem volt, mert azt hittem, hogy ez konkrétan nekem szól, mivel hogy etnikai magyar vagyok, és hogy valaki esetleg tudja, és konkrétan nekem küldte ezt az es em est, de egy-két másodperc múlva megértettem, hogy hibák vannak az es em es-be, ezért nem lehet valami nagyon komoly.
Моя перша реакція була страх. Я подумала, що це повідомлення стосувалося конкретно мене, тому що я етнічна угорка. Але я побачила, що там багато помилок в правописі, і це навряд могло бути чимось серйозним. Через певний час я зрозуміла, що це нічого серйозного, і просто забула про це повідомлення.
Я не можу. А мені думаю, потім надоїло, я поки приїду, поки з ним домовлюся, але вибач мені.
Серед тих, хто отримав такі повідомлення погрози, чимало й тих, хто не має угорського коріння. Ірина Ковальчук – одна з них. Жінка отримала повідомлення в Telegram.
Кошти рік мільйона З С У.
Каже, зміст насторожив, проте відразу ж спрацювало критичне мислення.
Отримала смс-ку, була дуже здивована, якийсь Гарсія, номер плюс п'ятсот п'ять, я зразу загуглила, це Нікарагуа. Перша реакція, ну, е, якщо так говорю, сказати чесно, зразу зрозуміла, що або це знайомляться <laughs> з інших країн чоловіки, або це чергова іпсошка. Ну, у мене такі не було вагань. Зрозуміла, відкривши текст, там листівка не дуже приємна, не сподобався мені текст, але ну, іншого не можемо очікувати.
Експерти кажуть, адресатів для таких повідомлень шахраї чи радше кіберзлочинці обирають кількома способами і, як правило, потрапляють дуже чітко.
Можу, ти знаєш, робити презентацію і пояснювати. Ну, це якраз спільне мовлення студії мало би бути на, ну, як суспільна країна у нас там. Вони це роблять за допомогою таргетування, тобто тут може бути геотаргетування, тобто коли ти знаходишся на певній території, твій телефон десь засікли, наприклад, на телефонних вежах або десь іще, ну, тобто є багато способів локалізації людини, і далі тебе прицільно починають таргетувати якимось повідомленням. Якщо ми говоримо про угорців, скоріше за все, їх вичислили або по певній злитій базі даних, якщо така могла бути, да, тобто десь, наприклад, ну, якесь товариство, якого є члени. Або їх локалізували навіть просто через соціальні мережі, мова плюс локалізація. От у тебе є певний пул людей. Ну, на жаль, зараз дуже багато даних гуляє на чорному ринку, тобто якщо прицільно задатися таким питанням, очевидно, можна зробити. І далі робиться посил, який для чого призначений? Для того, щоб посіяти ворожість, для того, щоб показати, що вони в небезпеці, що їх хтось начебто хоче атакувати.
Саме викликати страх та сфокусувати увагу на конкретній темі мають на меті такі вкиди. Фахівці звуть їх інформаційно-психологічними спецопераціями.
Ідея цих повідомлення – це ІПСО, так звані, тобто інформаційно-психологічні спецоперації, це щоб вивести якраз вас з рівноваги, роздратувати і викликати негатив у певній тематиці. І негатив тут явно викликається і провокація на українсько-угорських оцих відносинах, дебатах, Щоб спровокувати цю ворожнечу. Отак, власне, працює будь-яка ІПСО і російська насамперед.
Такий спосіб дестабілізації використовують не тільки щодо угорців на Закарпатті. Його практикують у багатьох напрямках.
Власне, тут явно хвости і вуха стирчать з Росії. Що вони намагаються робити? Вони намагаються зараз вносити розкол між українцями, як, в принципі, і народом, як і етносом, і іншими групами. Україно-польські стосунки – це просто вже більше року постійно йдуть чвари, причому вони знову ж таки торпедують як українців про поляків, так і полякам про українців. Ідуть свої наративи, вони кидають те, що людей тригерить.
Саме тому фахівці радять перш за все не піддаватися паніці і повідомляти про ці повідомлення кіберполіцію та Службу безпеки України. Ігнорувати повідомлення, навіть якщо ви переконані, що це провокація, не варто, адже інформаційне поле для війни не менш важливе. І свідченням цьому є інформаційна війна, яку країна-агресор веде ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Більше десяти років розпалювання ворожнечі на етнічному ґрунті щодо угорців Закарпаття, на жаль, дали свої результати.
Ukrajna, de el kell mondjam önnek, hogy
То, то, дотації.
І згідно досліджень, які провів Інститут Центральноєвропейської стратегії за допомогою спеціальних соціологічних служб, сорок відсотків українців щиро вірять, що саме Угорщина має територіальні претензії до України, зокрема до Закарпаття.
Ну, розумієш, є й таке. Але паті нашим правоохоронцям, взагалі, знаєте, десять журналістів, чесно кажучи, було практично весь Вам совість проплатити. Понад сорок відсотків українців, це національне опитування, ми працювали з вважають, що Угорщина хоче це зробити. Тобто ця пропаганда з росіянами працює на національному рівні. Це понад сорок відсотків. Це шокуючі цифри.
Хоча офіційні цифри та й самі закарпатці доводять зворотнє.
Ми провели соцдослідження і доказали соціологічно, що угорського сепаратизму не існує. Він на рівні похибки, що міжетнічної ворожнечі не існує. У дві тисячі двадцятому році ми зробили цілу анкету, як українці ставляться до угорців, угорці до українців, як угорці ставляться до українців Закарпаття, українців за межами Закарпаття, і там немає ворожнечі. Один одного всі бачать родичами, колегами, знаю, сусідами, так? Нема цього всього. Тому що і фестивалі проходять, і, на щастя, ніякого навіть побутового конфлікту, який би можна було б роздути чи припіднести як міжетнічна сутичка, не сталося. І це, я думаю, ми повинні вдячні бути громадам обом, українській, угорській, спільній громаді Закарпаття, нашим правоохоронцям.
Ми живемо завжди разом. В Закарпатті в нас різні національності, і угорці, інші нацменшини. Ніяких конфліктів ніколи не було. Співпрацюємо навіть з колегами-угорцями, все окей, тому не розхитають нас вороги.